Вранці річка Сарата, підходжу тихенько. Є там щось чи немає. Буває стільки живності, а буває нічого немає. Аїст, бачите, прилетів. Не було, це прилетів. Вони вже облітаються. Вже бачив здорову зграю. А там чапля торчить. Бачите? Яка голова в чаплі. Мало щось сьогодні. Висихає річка. Качки були, качки полетіли. Дивіться, скільки води. Взагалі нема води. Вон тут щось плаває. Вон тут качки. Зараз побачите. Немає, порозліталося вже. А воно тут і було недовго. Просто річки вже немає. Така зелена страшна. Спереді ястреб напав на фазана. Зараз побачимо. Піймав він його чи не піймав. Ястреб пролетів, бачите? О, втік. Зараз побачимо, чи фазана він піймав. Якщо піймав, то фазан тут забитий лежить в цих корчах. О, пір'я, бачите? Пір'я. А де фазан? А, вот фазанка. Я її врятував, бачите? Я її врятував. Він її не добив. Аби не я, то капець їй фазанці було б. Отак, отака жизнь.
Бачите? Сарата. Недалеко від того зашквару, от, е, дикі качки плавають. Вон міст. Бачите? Тут уже ж, е, ну, якась, якесь життя є. А, а там сморід. Сморід і мертвечина. Оце таке господарство. Таке господарство. Я таких не бачив, це налетіли. Свіжі птиці які-то. Бачите, ходять. Багато. Це прильотні які-то. Чайки, не чайки. Чуєте я? Я вас не трогаю, спокійно. Але ж мілко стало. Багато. Це сімейство. Маленькі, бачите, і здорові. А там качки плавають, бачите, виводок, я не знаю, видно чи не видно. Там виводок качок. Їх тут було декілька, але вже вилетів. Заєць сидить, зараз покажу. Не бачите? Маленький зайчик. Не знаю, лякать його, не лякать. А?